І Сина, і Святого Духа. Коли помирає людина, її тіло розлучається з душою. Тобто душа відділяється від тіла. Ми знаємо, що тіло ховається в землю, а душа, вона проходить митарство, і на сороковий день після смерті відбувається суд, де определяється її місце перебування до другого пришестя. Якщо ця людина жила свято, ось вона йде в рай. Якщо ця людина жила гріховним життям, вона йде в пекло. І ось звідки ми знаємо, що є пекло? Звідки ми знаємо про те, що там муки? Ось про це ми можемо дізнатися із сьогоднішньої Євангелії, яке читалося під час Божественної літургії. Господь наш Ісус Христос, Він розказав таку притчу. Був один багач, який вдівався в найкращу одежу, кожного дня в нього був баль, пір, і був <clears throat> бідний Лазар, який лежав при воротах, який <clears throat> мав рани, і він був радий тому, щоб хоча б з'їсти ті кришечки, кришки, які падають із стола багатого. І пси приходили і лизали йому рани, і коли він помер, ось він попав на лоно Авраама. Слід сказати, що в Старому Заповіті, ще до того, як воскрес Христос, ось всі люди, що і грішники, так і праведники, вони всі йшли в пекло. Но святі, вони були в кращому місці, вони, в них не було тих мук, які були в грішників. І то місце, де перебували праведники, воно називалося лоно Авраама. І цей бідний Лазар, він попадає на це лоно Авраама, а цей багач, він також помирає, і він попадає в муки. І коли він мучиться в цих муках, він піднімає голову і бачить на лоні Авраама, він бачить праотця Авраама, із якого пішов єврейський рід. І він бачить там цього Лазаря, який лежав в нього при воротах. І він говорить: «Отче Аврааме, пошли Лазаря, хай умоче палець в воду і доторкнеться мені до язика, бо я дуже мучаюсь, щоб мені стало трошки легше». І Авраам говорить, що між нами і вами пропасть велика.
Ті не переходять сюди, і ці не можуть перейти туди. І каже, ти на землі получав все твоє з преізбитком. Тепер ти мучаєшся. А Лазар, він мучився, а тепер він торжествує. І <clears throat> цей багач, він говорить, що пошли Лазаря в дім батька мого, бо в мене ще п'ять братів, хай він їм скаже, що тут є. І <clears throat> Авраам говорить, що в них є Мойсей, в них є пророки, тобто в них є заповіді, в них є пророки, які говорять, як потрібно жити. Но цей багач говорить, що вони не послухають, хіба що хтось з мертвих прийде і їм скаже. І Авраам говорить, що якщо Мойсея не слухають і пророків, то навіть якщо хтось з мертвих прийде, все одно не послухають. Ось ми бачимо, <clears throat> які муки в гієні, в пеклі. Ось що навіть просто доторкнутися мокрим пальцем до язика – це вже велике полегшення для тої людини, яка страждає. І <clears throat> ось <clears throat> людина, ось ми не знаємо, коли помирає людина, куди вона попадає. Чи вона попадає в рай, чи вона попадає в пекло. Тому наш обов'язок, він заключається в тому, що ми повинні молитися за кожну людину, яка відійшла у вічність. І <clears throat> коли навіть людина перебуває в пеклі, ми за неї молимося, за упокій її душі, ось їй там стає набагато легше. Це як та водичка, як та прохлада для неї, що їй може стати легше. І ми знаємо, що за вченням православної церкви ось має бути ще друге пришестя Христове. Коли Христос має так само прийти, як Він возносився на небо, Він має так прийти, і тоді має бути вже остаточний суд, на якому буде вирішено, ось де буде перебувати душа усопшої людини у вічності. Буде всезагальне воскресіння. І Христос, ось Він буде ділити. Праведників буде ставити по праву сторону, грішників буде ставити по ліву сторону. І Христос нам розказав притчу про страшний суд, в якій розповідається, за яким критерієм ось Христос буде судити людей. Якщо людина, людина робила справи милосердя, тобто Христос говорить, якщо ви мене напоїли, а кожен наш, в кожному нашому ближньому ми повинні бачити самого Христа. Тобто, якщо ми годували голодних, якщо ми давали води тим, хто хотів пити, якщо ми одягали голих, якщо ми провідували хворих, якщо ми були в в'язниці, то це все ми робили самому Христу. І таких Христос поправить, поставить постав по праву сторону, там, де праведники.
А тих, які не робили справи милосердя, він поставить по ліву сторону, там, де грішник, і скаже: ідіть в муку. І тому кожен із нас, ось він повинен молитися за усопших наших рідних, близьких, які відійшли у вічність. Ви знаєте, <clears throat> ще до другого пришестя ми можемо поміняти їхню участь. Якщо людина перебуває ось в пеклі, ми за неї молимося, ми її можемо вимолити. І коли буде друге пришестя Христове, ось ми можемо цю душу вимолити, і тоді Христос її ось переведе з пекла, переведе в рай. І як ми можемо допомогти усопшим? Знаєте, є два самих дієвих способи. Це милостиня і молитва. Знаєте, милостиня – це коли людина щось купляє, іде дає бідному від імені усопшого. І це ось вже полегшує муки, і це та добра справа, ось, за яку Бог може оправдати цю душу. Також, <clears throat> коли ми комусь жертвуємо, бідному, допомагаємо, добре слово навіть можемо сказати. Ось, <clears throat> знаєте, є дуже багато людей, які <clears throat> думають, що коли людина померла, родич, потрібно купити самий дорогий там гріб, потрібно поставити самий дорогий пам'ятник. Но цього всього не потребує душа. Душа потребує милостині і душа потребує молитви. Ви знаєте, ми можемо, люди привикли зараз <clears throat> ставити там пишні пам'ятники там за двадцять, за тридцять тисяч. Буває, люди не думають про то, ось, чи це буде корисно для душі усопшого. Люди думають, що про мене люди скажуть. Знаєте, ну, ми повинні в першу чергу думати, що нам скаже усопший, чи він нам подякує. Ви знаєте, ми можемо не ставити там дорогущі пам'ятники, ми можемо поставити трошки дешевші. А ті гроші, які зекономити, ми можемо потратити на справи милосердя, на милостиню для бідної людини. Ми можемо потратити ці гроші на молитву, заказати десь в монастирі, в храмі, там, сорокоуст чи панахиду. І це буде набагато краще. Знаю одну жінку, ось коли я навчався в Києво-Печерській лаврі, в храмі одному, там прийшла жінка і до благочинного, до настоятеля храму, і вона дала йому велику суму грошей. Ось вона пожертвувала на канунік. Канунік – це е, подсвічник, на якому ставлять свічки за упокой.
І настоятель цього храму, він придбав канунник, зробив гравюру таку з ім'ям її сина, який помер, і причепив ось на цей заупокойний підсвічник. І кожен раз, коли служив священник панахиду чи літію, ось він згадував ім'я її сина. Добре вона зробила своєму сину? Добре вона зробила своєму сину. Знаєте, ми повинні в першу чергу думати, як би зробити так, щоб було усопшому добре. Знаєте, ми буває, коли помирає людина, ми буває в гріб можемо ставити там різні речі, телефони, гроші, там, цигарки буває ставлять. Ну, буває люди, коли таке роблять, стараються від батюшки сховати, щоб батюшка не бачив, не сварився там. Знаєте, <clears throat> буває на, на похороні також дуже часто ось запитують, чи потрібно гроші в яму кидати. Якщо ви кинете в яму гроші, вони там зогниють, від нього не буде ніякого толку. Но якщо ви ці гроші підете, поставите свічечку в храмі, підете, купите якогось хлібчика, дасте бідній людині, це буде набагато краще. Знаєте, буває, люди запитують, чи потрібно, ось померла людина, залишаються її там особисті якісь речі, одяг, що з ним робити? Ви беріть цей одяг, несіть до бідної людини і роздавайте. Тут нічого поганого немає, якщо ви її роздасте. Наоборот, це буде милостиня. Це ви одягнете того, хто голий, бідного одягнете. Якщо вам дають якусь милость, щось дають від усопшого, ви не бійтеся це брати. Ви можете постирати, покропити святою водичкою. Якщо воно вам потрібно, ви його можете носити. Якщо вам воно не потрібно, ви його можете ще комусь віддати. Тут нічого поганого немає. Якщо дадуть там, кажуть там від усопшого, о, ні-ні-ні, все не буду, треба спалити і тому подібне. Тут нічого поганого нема. І знаєте, другий <clears throat> такий аспект, який головний, це молитва. Ось яка, можна сказати, найсильніша молитва. Молитва – це е, церковна. Коли ми подаємо записки здраві, за упокій на проскомідію, коли священник з просфорки виймає частички за ті всі ім'я, які написали. І в кінці літургії священник опускає ці частички в чашу з кров'ю з такими словами: «Отмий, Господі, гріхи, поминавшися зі кров'ю Твоєю чесною, молитвами святих Твоїх». Тобто священник, коли опускаючи ці частички, частички в чашу, він просить, щоб Господь простив гріхи тих людей, які поминалися. Також ми можемо писати ось записки на заупокойну ектенію. Отак, як ми пишемо о здраві там, за болящих, за путешествуючих, там, за ті знаменитих, так само ми можемо писати за упокой. Знаєте, ми буває привикли, що е, Нам Бог дуже часто потрібно тоді, коли нам щось треба. Щось попросити, ось там у здравії, там ще щось, там так, так попросити. Но ми забуваємо також просити Бога за усопших, які вже відійшли у вічність. Треба за них також молитися. Знаєте, і також в церкві є особливий чин, називається панахида. Це цілий ряд молитв за упокійних. Ось коли ми просимо, щоб Бог простив гріхи усопшому чи усопшій, ось які вона хотіла зробити, чи які вона не хотіла зробити, ось упокоїв разом з праведниками, там, де перебувають праведники, тобто прийняв рай в Царство Небесне, разом зі святими упокоїв, щоб про усопшого була вічна пам'ять, от ми просимо. І це особливі молитви. Знаєте, ось <clears throat> батьківська субота. Вчора, вчора була родительська, Дімітрівська батьківська субота. Знаєте, ми повинні згадувати всіх тих, хто вже відійшов у вічність. Ми, ми повинні за них молитися. Знаєте, є багато людей, які знають, що це родительська субота, треба помолитися, але вони, на превеликий жаль, до храму не йдуть. Знаєте, буває, що так, це ще в кращому випадку, що знають, що сусідка там, наприклад, йде. Я принесу до сусідки записочку, їй дам, ти занеси до церкви, хай там помоляться. Знаєте, таке чуєш, хай там помоляться. А чи ти молишся? Це, знаєте, це буває, хай батюшка помолиться, а я собі так буду жити, як жив. Знаєте, це щось подібне до того, що в нас батьків день народження, а ми йдемо до сусіда, кажемо, знаєш, ти підеш мого тата вітати чи маму, привітай ще за мене. Знаєте, це ну, щось ніби з такого розряду. Ви знаєте, звичайно, коли є, <clears throat> ось немає можливості людини дійсно піти до храму, чи молитва, чи людина хвора, чи людина десь перебуває в такому місці, де немає храму близько. Звичайно, вона тоді може попросити когось, щоб хтось пішов, за неї заніс, помолився. Но коли людина сама може піти і починає собі придумувати різні там отговорки, там різні причини, чого вона не йде, ось це вже якось неправильно. І, знаєте, особливо ми також повинні молитися вдома. Не тільки в храмі, але й вдома ми повинні молитися. Ось своїми словами можна. Є в, в ранкових молитвах чинопослідувань є молитва і о здрав'ї, молитва за упокой. І ми повинні старатися. І ми повинні старатися робити милостиню, ось справи милосердя робити за усопшого. І тоді Господь, ось Він простить душу усопшого і прийме до себе в рай.